Це моє любиме місце віднедавна для очікування нових заказів. Тому що тут є де посидіти. Це таке осідле, ну, типа, недалеко від мене. Тут би класно було кабінет масажу відкрити. Але треба питати, шукати місце. Ось тут би саме було дуже добре. Тут взагалі таке місце хороше. Ну, воно відкрите і відчувається, що прикольно. І тим більше воно там нічого нема, там щось, якісь тряпки лежать, щось закрите все. Може бути, даже, що люди б могли б здати в оренду. Ось, бачите, як воно класно тут. Дверці.